Тема сьогоднішнього уроку – записуємо числа другого десятка. Ми знаємо, що числа можна розділити на дві групи – одноцифрові та двоцифрові. 1, 9, 5 – це одноцифрові числа, вони складаються із однієї цифри. 17, 14, 15 – це двоцифрові числа, вони складаються із двох цифр. Всі двоцифрові числа мають свої розряди. Зліва записуються розряди одиниць, а справа розряди десятків. Число 17 має 7 одиниць і 1 десяток. Число 12 має 2 одиниці і 1 десяток. Давайте прочитаємо числа, записані в таблиці. Зліва у нас одиниці, справа десятки. Дивимося. 1 десяток, 0 одиниць – це число 10. Число 18, 1 десяток, 8 одиниць. В наступному числі немає розряду десятків, отже у нас число 3. 1 десяток, 3 одиниці – це буде число 13. 7 десятків, 0 одиниць – число 70. Давайте запишемо в табличку наступні числа. 1 десяток, 4 одиниці. 1 пишемо в табличку в розряд десятків, 4 в розряд одиниць. Число 14. 1 десяток, 8 одиниць. Одиничку пишемо в розряд десятків, 8 в розряд одиниць. Число 18. 1 десяток, 0 одиниць. 1 десяток записуємо в розряд десятки, 0 одиниць в розряд одиниці – це число 10. Число 4. В числі 4 немає десятків, тому записуємо тільки в одиниці. 40. Число 40 – це 4 десятки і 0 одиниць. Записуємо в табличку 4 в десятки, 0 в одиниці.